Всім привіт! Сьогодні буде третя серія нашого курника, завершальна. Третя, четверта, напевно, четверта. Завершальна. Ми будемо фарбувати ось цю стіну з сарая, будемо фарбувати наш компостний ящик. Для цього я купила молоткову фарбу та звичайну білу алкідну емаль. Будемо засівати ось тут травичку біля нашого компостного ящика, щоб воно виглядало набагато симпатичніше. Тож залишайтесь зі мною, підписуйтесь, пишіть коментарі і дивіться, який буде у нас результат. Зараз купила ще для ексцентрикової машинки ці шліф-круги. Трохи знімемо верхній слой, щоб краще фарба впитувалася. І тоді вже будемо фарбувати. Напишіть, чи сороковочка підійде для цього, чи ні. Я думаю, що так. В минулому відео запитувала, чи взагалі перероба щось допомагає від гниття дерева. Підписники мені однозначно написали, що так вона допомагає. Тому я хочу вскрити балки всередині компостного ящика переробою, щоб вони не так сильно піддавалися гниттю, тому що там якраз буде компост, буде постійно волога, буде постійно перегнивання, і щоб вона не так швидко розвалилася, як минула. Ну що, полізли? Чарівний ящик. Ой. Ось такі симпатичні балки у нас вийшли. Менше гнитимуть, довше служитимуть. Тепер зараз ми ще цей фасад вскриємо білою фарбою, і наш компостний ящик буде повністю готовий до експлуатації, тому що саме через те, що були не вскриті балки переробою, я не хотіла туди засипати нічого, щоб не почало гнити, як то кажуть, ну, щоб продовжити цей ефект, щоб нічого не мішало. Так, і тепер сама занудна марудна робота, це мені треба пофарбувати білою фарбою цей ящик. Пишіть в коментарях, як швидко мені це надоїсть і чи кину я цю роботу посередині роботи. Смердить на весь район, вибачте, сусіди.
Але знаю, що ця фарба ще навіть не так смердить, як ось ця молоткова має смердіти. Що я маю фарбувати ще нею фасад сараю, щоб його хоч трошки в притомний вид привести. Так що весь район смердітиме тиждень. Вибачайте. Ось такий ящик в мене вийшов. І зараз я його закрию. І нехай він сохне. І зараз будемо переходити до самого неприємного. Це фарбування фасада нашого сараю. Тут фарба смердить, а ця, що буде фасадна, вона ще втричі більше смердить. Залишайтесь зі мною, <laughs> дивіться на мій результат. Придбала я ось таку фарбу 317 шоколад. Я думаю, в принципі, що її цієї баночки мені має хватити. Кардинально воно ситуацію не поміняє, але трошки освіжить і дасть нам змогу хоч ще декілька років нічого з ним не робити. Будемо зараз відфарбовувати його трошки, приводити до ладу. Пахне вона ще лучше, чим та бляха-муха, як воняє, це капець. До речі, нею можна зразу по ржавчині фарбувати. В принципі, це мене влаштовує дуже сильно. Ось такий результат у нас вийшов. Ще залишилося замовити травичку, засіяти ось тут. Так що я сьогодні замовляю травичку. Ми з вами її засіємо. А ви підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Будемо продовжувати працювати на результат.
A few moments later.
Не пройшло і півроку, як мені прийшла трава нарешті. Я своїм планувальником таким граблями вже трошки розпланувала, як то кажуть, порівняла площу під травичку.
І ми зараз засіємо і подождемо декілька днів, я вам підзніму результат. Вона має через 2-3 дні прокільчитися вся травичка. І буде вже прям набагато симпатичніше, чим було. Починаємо. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. І будемо дивитися, який в нас буде результат після того, як ми засіємо наш газон. Взяла я ось таку травосуміш. Видно на вам, да? Раграйс, костриця, тонкогін і, звичайно, конюшина. Конюшина грає дуже велику роль. Гарно заплітає і постійно зелена конюшина. Тож, давайте, я вже відкрила мішок, тому що я вже підсипала там в одному місці. А тепер все будемо засівати тут. Зараз я засію, зверху притрушу пісочком і будемо бачити, що буде з цього всього. Тепер затоптуємо наш газончик. І так щоденно проливаємо і чекаємо на результат. А ви підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте мене, україномовний контент. Залишайтесь зі мною, далі буде ще цікавіше і ще гостріше. До зустрічі!